Сьогодні на території шахти номер десять Нововолинська відбулися збори трудового колективу підприємства. Там гірники збиралися обговорити із керівництвом копальні, як діяти далі, адже зарплати їм досі не виплатили. Намагалася потрапити на збори і наша знімальна група. Усі терміни, в які шахтарям обіцяли погасити заборгованість із заробітної платні, вже збігли. Спершу гірникам пообіцяли, віддадуть борг до двадцятого травня, потім дату перенесли на кілька днів, до двадцять третього. Директор шахти номер десять Петро Солоб, умовляючи робітників не здіймати бунту напередодні травневих свят, обіцяв своїм підлеглим, якщо гроші не прийдуть на рахунки до двадцятого числа, особисто ляже впоперек дороги на пішохідному переході, що на мості через річку Західний Буг. Терпець увірвався, і нині на шахті збори трудового колективу. Там гірники зібралися на раду, як бути далі, чи продовжувати протести і коли. Потрапити на збори намагалася і наша знімальна група.
Петро Олексійович, добрий день. Тут таке питання, тут е, це, е,
Куда? Куда? Куда ворота рвемо?
пробку даю.
Яку трубку?
Е, тут е, не хочуть пустити, наша місцева преса приїхала. Ну треба дати розпорядження, щоб охра... Ясно, зайду я, добре. Зараз я вам перезвоню.
Як виявилося, директор шахти номер десять Петро Солоб дав особисту вказівку охоронцям преси на територію копальні не впускати. Попри те, що наш телеканал всіляко відстоює позицію гірників і висвітлює шахтарські проблеми, аби ті набули розголосу, вирішувалися якомога швидше. Журналістам на території підприємства не раді й назвали посторонніми людьми. Про що розмовлятимуть на зборах шахтарі разом із дирекцією, з перших вуст нам дізнатися не вдалося. На жаль, ці ворота сьогодні для преси зачинені. З власних джерел нам вдалося дізнатися, документи, які дають зелене світло фінансуванню копальні, досі не підписані. Хоча ця процедура в Міненерго та Мінфіні, а згодом і казначействі, мала би пройти ще як мінімум тиждень тому. Тож гірники налаштовані рішуче. Про що домовилися і які ж засекречені питання обговорювали на зборах, ми намагатимемося дізнатися в учасників засідання згодом.